Як же у мене палає, коли я читаю подібні пости. Ось полюбуйтеся, тут виганяють солі зі спини та суглобів за допомогою кип'яченого лаврового листа. Угу. Також тут вказано, що сольову чистку потрібно проводити як мінімум раз у квартал. Вау! Хотів би я подивитись на їхнє обличчя, коли б вони дізналися, що солі в хребті та суглобах не накопичуються. Цей міф є досить розповсюдженим. Ось подивіться, навіть якщо загуглити, то деякі автори кажуть, що остеохондроз починається через накопичення солей. Остеохондроз з'являється в процесі старіння опорно-рухової системи внаслідок зростання навантаження на суглоби та хребці, що призводить до видозміни хрящової тканини. Це призводить до осифікації, тобто утворення кісткових наростів. І з'являються вони не внаслідок зсідання солей, а завдяки кальцифікації сполучної тканини. Звісно ж, є захворювання, при якому солі накопичуються у суглобах. Воно називається подагра. Воно проявляється збільшенням кількості сечової кислоти в крові, яку організм не може вчасно вивести, внаслідок чого сечова кислота або кристали уратів починають відкладатися в внутрішніх органах та суглобах. Найчастіше все починається зі стопи. Це захворювання є досить серйозним і лікується воно медикаментозними препаратами або корекцією дієти, а не вимиванням солей. Канал, в якому був опублікований цей пост, називається «Лікар у кишені». Там 90 тисяч підписників. І вони оце от все читають і, напевно, навіть вірять. Люди, благаю вас, не займайтесь дурницями. Якщо ти хочеш дійсно подбати про здоров'я своїх суглобів та спини, то веди активний спосіб життя, багато рухайся, але не перепрацьовуй. Будь достатньо обережним, щоб не травмуватися. А якщо вже таке сталося, то вчасно звертайся до лікаря. Також не варто ігнорувати суглобовий біль, який з'явився не після травми, особливо коли це стосується кількох суглобів. І постарайся не накопичувати зайвої ваги, а якщо ти вже таку маєш, то раджу від неї помаленьку позбавлятися.